Вітаю! В ефірі випуск новин в студії Олена Астрахович. Після восьмого травня, коли весь світ вшановує пам'ять загиблих під час Другої світової війни, в українському календарі значиться ще одна важлива дата – чотирнадцятого числа – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час тих страшних подій. В Одесі пройшло кілька тематичних заходів, один із яких – презентація та гасіння марки на честь праведників міру.
Так історично склалося, що в Одесі проживає дуже велика єврейська діаспора, тому дуже знаково, що саме тут, на головпоштамті, у центрі міста, до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, відбулася презентація та гасіння символічної марки. У події взяли участь представники місцевої влади, єврейської общини, дирекція одеської філії Укрпошти.
Ми сьогодні відкликнулись на ініціативу єврейської общини і випустили цю марку для того, щоб люди пам'ятали, як це було і щоб цього не допустити, і які насамперед являються справжні відносини між людьми. На цьому конверті зображена вся Україна і та, яка зараз окупована, з циферками, в якій області було скільки праведників.
У гасінні марки безпосередньо участь взяв Павло Козленко, представник єврейської діаспори, розповів історію своєї родини.
Я сам сегодня есть в этой жизни, потому что когда-то мою бабушку спасли такие же люди-праведники, которые чествуем мы сегодня. Это было в городе Балта, Одесской области. Моя бабушка находилась в гетто, и во время депортации в Винницкую область православный священник прятал их в капличке на кладбище.
Ще одна дуже важлива мета випуску марки – звернути увагу гостей міста та різноманітних іноземних делегацій на те, що у нас в Україні проживають люди, якими можна пишатися. Серед тих, хто відвідав захід, була й Тетяна Хаєва, яка народилася у Бахмуті.
Для мене особисто це дуже важливо, оскільки я сама народилася в місті Бахмут, яке ви знаєте, як ви знаєте, наразі знаходиться в окупації, там йдуть жорстокі бої, і тому я щиро вважаю, що така подія, як війна, а особливо як геноцид та Холокост, не мають повторитися ніколи.
Тираж марки складає дві тисячі примірників, але надалі може коригуватися. Марка також є дійсним платіжним інструментом, тобто її можна використовувати для отримання поштових послуг.
Херсонська область, як і раніше, під масованими обстрілами російських військ, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, комунальні підприємства, ліцей і лікарня. Поранення отримали щонайменше троє мирних жителів.
Під нищівним ударом російських військ було село Ромашкове. Поранена п'ятдесятип'ятирічна жінка. Також ворог накрив артилерійським вогнем село Одаро-Кам'янка. Там поранено подружжя пенсіонерів. Після прильоту всередині будівлі почалася пожежа.
Житлові квартали Херсона ворожа армія обстрілювала цілодобово. В історичному центрі снаряди окупантів потрапили в навчальний заклад. Після прильоту всередині будівлі почалася пожежа. На жаль, гімназію майже знищено. Крім того, армія Р Ф атакувала комунальне транспортне підприємство, де після обстрілу пошкоджено тролейбус і понівечено адміністративну будівлю. У багатоквартирних будинках вибито шибки та розбито балкони. Осколками посічено фасади магазинів та лікарні, уточнили в Херсонській О В А.
Бути на зв'язку і мати умови для віддаленої роботи у воєнний час – одне з першочергових завдань. Телекомунікаційна компанія «Тенет» забезпечує такі можливості для всіх мешканців регіону. Технологія джипона використовується вже не перший рік. Однак сьогодні вона набула особливого значення. Її головна відмінність від інших технологій підключення послуг зв'язку – висока швидкість передачі даних.
Ще надійніше, швидше і без обмежень. Так працює технологія джипон, що дозволяє залишатися на зв'язку, вчитися і працювати в будь-який час, навіть за відсутності світла. Забезпеченням мешканців регіону швидкісним інтернетом вже не перший рік займається телекомунікаційна компанія «Тенет». Але сьогодні ця технологія набуває особливого значення. Її головна відмінність від інших технологій підключення послуг зв'язку – висока швидкість передачі даних.
Якщо порівнювати джипон із звичайним інтернетом, який йде по кабелю, то це, як люблять жартувати наші співробітники, як «Жигулі» і «Феррарі», тому що це абсолютно інша технологія, це оптоволокно, яке дозволяє завантажувати і опрацьовувати набагато більші об'єми інформації, набагато швидше. Якщо говорити про це в практичному плані, то навіть учні, які вчаться в школі, яким потрібно завантажувати підручники або обмінюватися якоюсь інформацією, якщо ми говоримо про будь-який бізнес, що теж є обміном інформацією.
Головна перевага технології джипон – це енергонезалежність. Під час блекаутів це особливо важливо. При такому підключенні високошвидкісний інтернет працює навіть за відсутності електроенергії в енергомережі.
Якщо зараз ми не маємо навіть блекаутів, що було ще дуже актуально не так давно, немає гарантії, що ви будете забезпечені світлом завжди. Статися може що завгодно, тому це абсолютно немаловажно, немаловажливо. Відповідно, якщо у вас немає світла, за наявності джипон-терміналу ви можете отримувати інтернет завжди.
У телекомунікаційній компанії «Тенет» пояснюють, можливості підключити такий інтернет існують для жителів усього регіону і у багатоквартирному будинку та у приватному секторі. Для цього потрібні заявка та джипон-термінал, уточнюють фахівці.
Цей термінал з вами залишиться назавжди. І куди б ви не приїжджали, яке б ви не змінювали місце свого проживання, він буде, знову ж таки, вам в майбутньому потрібен для того, щоб користуватися джипоном незалежно від місця, незалежно від того, чи є у вас світло, і знову набагато комфортніше, набагато швидше. Оптоволокно тягнеться будь-куди, і важливо те, що не втрачається сигнал, неважливо, на скільки метрів оптоволокно не було протягнено, тому що при мідному кабелі такі нюанси є. Якщо у вас, наприклад, Якщо вам потрібно підключити інтернет кудись в, в різних точках будівлі, то сигнал може втрачатися. При оптоволокні ця втрата мінімальна, тому швидкість буде така сама потужна, до одного гігабіта, і ви можете користуватися незалежно, де ви це підключите.
Фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет» наголошують, у компанії створили можливість підключити технологію очікування та використовувати енергонезалежний швидкісний інтернет для всіх мешканців регіону. А це означає, що будь-який одесит та мешканець області завжди зможе бути на зв'язку з рідними та мати реальну можливість для роботи та навчання.
сімдесят відсотків успіху у лікуванні пацієнтів залежить саме від медсестер, так говорять у спільноті медиків. дванадцятого травня у всьому світі відзначається День медичної сестри. Привітання отримали і співробітниці Одеської десятої міської клінічної лікарні.
п'ятдесят чотири роки свого життя віддала медичній справі Валентина Сергіївна. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вона працює у десятій міській клінічній лікарні. Обравши одного разу медсестринство, жінка залишилася вірною своєму вибору впродовж багатьох років, хоча професія і складна, і відповідальна, і водночас людяна.
Муж э, работал, у нас у меня двое детей, двое, два сына, поэтому я уходила в четыре часа ночи, а он приходил с работы. Так получалось. Труд очень тяжелый. И это так кажется, что сестра, но не только э, врачи принимают участие много, но и сестры. Очень много чего зависит. Очень ответственно, особенно ночные дежурства.
У медицині працюють ті, хто дійсно любить людей, любить свою професію. Ті, хто прийшов за покликом душі, впевнена Валентина Сергіївна, й емоційно вітає своїх колежанок з лікарні Миколаєва, адже саме вони виходили її сина, пораненого у бою.
Сын был ранен под Николаевом вот в марте месяце. Я очень благодарна сестрам с Николаевской больницы номер пять, которые очень тепло, и он, он рассказывал, как их привезли, с, он, с, там погибли пятеро, а он на танке был, остался жив, и их принимали в пятой больнице. Пятая больница городская Никола, города Николаева. Я хочу поблагодарить этих всех медсестер. Хочу поздравить не только наших сестер, а всех.
Людяність, доброта, емпатія, милосердя, турботливість і терпеливість – такі якості характеризують медичних сестер, насправді відданих своїй справі. Не завжди помітна їхня праця, проте саме вони – перші помічники лікарів і хворих. Саме від медсестер залежить ефективність та успішність лікування і одужання пацієнтів.
Сім балів з десяти медичного успіху – це нагода для медичних сестер, це їх праця. А лікарі як без рук, без медичної сестри, яка допомагає і навіть подекуди керує всім так званим сестринським процесом, який не менш важливий, ніж лікарський процес. Я хочу привітати, побажати здоров'я, мирного неба, і щоб все вдавалося, щоб лікарі і сестри були завжди однією з родиною, яка дає дуже якісні і потужні медичні послуги.
Сестринство насамперед жіноча справа, так кажуть самі медики. Медсестри складають найчисленнішу категорію працівників охорони здоров'я.
Зазвичай медсестри складають щонайменше половину усього медичного персоналу медзакладу. Так, тільки в Одеській десятій міській клінічній лікарні працюють майже три сотні медичних сестер. Деякі з них з самого моменту заснування установи.
Ніхто так не відчуває біль чоловіка, біль е, сьогоднішніх наших бійців, як е, справжня жінка, як мати, як бабуся. Бо в нашому е, закладі е, і дівчатка, і матері, і бабусі працюють медсестрами. Мають свої родини, мають свої обов'язки, мають масу своїх забот домашніх і повсякденних. Це дійсно складний труд, це дійсно відвертий і потребуючий самовідречення труд, до якого сестри готові в нашому закладі. Вони виконують як цілодобові, так і денні завдання. Це і уход за хворими, це виконання наших призначень, це догляд, це маса маніпуляцій.
За кожним лікарем стоїть уважна медична сестра, говорять у лікарні. Саме медичні сестри першими чують хворих, на їхніх плечах лежить надзвичайна відповідальність.
Щирого серця хочу привітати наших помічниць і помічників з цим святом та побажати найголовніше мира, здоров'я, оптимізму, даби було сили працювати далі. Без їх допомоги вкрай важко або навіть неможливо що змінити в стані здоров'я пацієнта. Дуже вдячний їм за цю відданість, за цю сумлінність при виконанні своїх обов'язків, своєї суті і, по суті, за їх милосердя.
Так склалося історично, що Одеський регіон протягом тривалого часу був на перших позиціях в Україні по кількості хворих на туберкульоз та деякі інші інфекційні захворювання, кажуть медики. Така ж ситуація залишається і сьогодні. В той самий час лікарі міста та області постійно працюють над тим, аби побороти негативну тенденцію та мають певні успіхи.
Одеський обласний центр соціально значущих захворювань, де надають діагностичну та стаціонарну допомогу при захворюваннях на туберкульоз, гепатит, ВІЛ-інфекцію та СНІД, був одним з перших, хто прийняв на себе удар, коли розпочалася пандемія через ковід дев'ятнадцять. Тоді палати були переповнені пацієнтами, а персонал працював з високим навантаженням. В одному з корпусів медичного центру розташоване реанімаційне відділення.
Це відділення працювало у нас в період епідемії ковіду. Тут зроблена так система, що вона повністю відповідає інфекційному контролю і надавалась допомога хворим з пневмоніями, з ковідом. Зараз тут знаходиться реанімаційне відділення, де ми надаємо допомогу хворим з пневмоніями, з різними інфекційними захворюваннями, які потребують невідкладної екстреної допомоги.
Лікарі-реаніматологи, медсестри й зараз цілодобово чергують та надають необхідну допомогу. Тут є централізована подача кисню. Пацієнти знаходяться в окремих палатах зі всім необхідним медичним та соціальним забезпеченням. Аби потрапити на територію, де знаходяться хворі, лікарі проводять всі захисні заходи. Для цього є спеціальні приміщення при вході. Другий поверх відділення зараз законсервовано на випадок надзвичайних ситуацій, продовжує Віктор Гойдик.
Воно законсервовано в так- такому режимі, що нам потрібно дві години для того, щоб повністю розвернути і вийшов, вже вийшли працівники, вийшов штат, все, все, все повністю. І воно також має в кожній палаті, у нас тут є кисень, у нас тут є все обладнання, кардіографи, у нас є, е, тут є рентген, пересувний рентгенапарат цифровий, і воно абсолютно зараз готове для надання медичної допомоги для хворих з різними, з різною інфекційною патологією.
В Одеському обласному центрі соціально значущих захворювань працює лабораторія, що має два підрозділи – клініко-діагностичний та бактеріологічний. Тут проводяться складні та дуже необхідні дослідження, що допомагають виявити небезпечні хвороби.
Бактериологическое направление э, с- занимается направлением туберкулеза. А, Клинико-диагностическая лаборатория содержит э, в себе м, несколько подразделений. Это биохимический, гематологический, э, П Ц Р э, и иммуноферментный. В гематологическом подразделении проводим а, исследования общее, общего анализа крови, а, клинические исследования, э, общий анализ мочи, там, спинномозговой жидкости, плевральной, э, цитологию.
У лабораторії проводять обстеження захворювань серця, печінки, нирок, всіх внутрішніх органів людини, визначають імунний статус пацієнта, в тому числі вірусне навантаження ВІЛ. Загалом лабораторія виконує п'ять тисяч досліджень на день. Сучасне обладнання дозволяє робити безперервні виміри протягом кількох днів без втручання людини.
Чотири людини, зокрема двоє дітей, постраждали внаслідок аварії в районах Котовського та на Черемушках.
На вулиці Інглезі зіткнулися «Ленд-Ровер» та «Шевроле». В результаті обидва водії отримали травми, їх доправили до лікарні. А на проспекті Добровольського автомобіль «Хонда» врізався у «Шевроле». Внаслідок зіткнення травмовані двоє дітей. Постраждалих із черепно-мозковими травмами ушпиталили. Хто з водіїв порушив правила, з'ясовують слідчі.
Усього ж минулої доби патрульні відпрацювали понад сімсот п'ятдесят викликів, перевірили двадцять дев'ять підозрілих громадян. У відділенні поліції доставили п'ятнадцять порушників комендантської години та стільки ж нетверезих водіїв. Війна змінила сенс материнства. Сьогодні безліч українок стають мамами у бомбосховищах, заспокоюють своїх дітей під час повітряної тривоги, а також чекають на своїх доньок та синів з фронту, молячись за них. До Дня матері у Центрі реабілітації осіб із порушенням психофізичного розвитку вихованці центру провели святковий концерт для багатодітних мам, у багатьох із яких діти воюють за нашу країну.
Українські матері, напевно, одні з головних героїнь цієї безжальної війни. Щоб не трапилося, вони завжди поряд, оберігають своїх дітей від вибухів, відволікають від сигналів повітряної тривоги та моляться за рідних, котрі захищають батьківщину на фронті. Ірина чекає на дзвінок від свого сина, одного з близнюків, як дива. Нині він захищає суверенітет та незалежність нашої країни.
Он звонит, но, знаете, когда он звонит, мы всегда очень нервничаем, потому что не знаем, он звонит или кто-то звонит. Это сейчас тоже очень страшно. Он когда звонит, он это просто для нас, знаете, как, как солнышко утром восходит, так же самое и эти звонки. Мы очень хотим, чтобы наши ребята вернулись домой.
Найчастіше перше слово, яке вимовляє дитина у житті – це слово «мама». Адже саме мама – найрідніша людина, яка завжди підтримує і, попри все, любитиме свою дитину. До Дня матері у Центрі реабілітації осіб із порушенням психофізичного розвитку провели святковий концерт для багатодітних мам. У багатьох із них сьогодні, наприклад, як у Ірини, діти захищають нашу батьківщину. Вихованці центру подарували одеситкам подушки, зроблені власноруч, станцювали та заспівали пісні.
Сьогодні це мама, це не просто мама, яка виховала дітей.
Під цим словом ми розуміємо, наскільки складно сьогоднішнім матерям. В першу чергу ті матері, які повинні були, як ми говоримо, втікти від війни і поїхали зі своїх домівок. Таких багато. Ті складнощі, з якими вони стикаються кожного дня. А ще ті мами, які залишилися, які іноді своє життя віддають, щоб зберегти життя своєї дитини.
Рятуючи дітей від війни, багато українських матерів були змушені залишити рідні будинки та виїхати за кордон.
Сьогодні завдяки роботі Зе Ес У багато матерів повертаються з дітьми назад до рідних міст.
З Одеси поїхали, але недовго, бо на чужині це на чужині, діти дуже сумували, писали малюнки, свої почуття, висловлювали, хочемо миру, хочемо додому, а в кінці писали, хочу великий чупа-чупс. Ну це діти, ну, це було їхнє справжнє почуття. І накануні першого вересня ми повернулися, діти заховали свої закордонні паспорти, сказали, що вони не поїдуть нікуди, категорично. І весь цей час, і зараз ми тут.
Сьогодні в Одесі проживає понад шість тисяч багатодітних сімей, у яких кожна мама виховує трьох та більше дітей, опікується ними та дає всю необхідну турботу. Особливу увагу такій категорії населення приділяє місцева влада.
Перш за все, у нас діють міські цільові програми, в рамках яких надається різні види допомоги. І ми надаємо як матеріальну допомогу, так і соціальна допомога в разі потреби, так і медична допомога. Напередодні цього свята я всім матерям міста Одеси, всім матерям нашої держави хочу побажати міцного здоров'я, щастя, натхнення. І для нас сьогодні ще одна головна мама – це наша Україна. І нашій Україні ми бажаємо незалежності, незламності і щоб вона була вільна.
День матері називають святом вічності. Це зворушливий і емоційний день, адже більшість із нас з перших днів свого життя і до самої смерті несе образ всерозуміючої матері. До цього дня діти демонструють свою шану та любов до матері, пишуть на її честь вірші, дарують подарунки та квіти.
Ще одна дуже важлива подія відбулася у місті до Всеукраїнського дня праведників світу. Біля меморіалу жертвам Холокосту у Прохоровському сквері провели мітинг «Реквієм». Вшанувати пам'ять жертв нацизму та подвиг одеських героїв прийшли представники місцевої влади, духовенства, а також нащадки тих відважних людей, які ризикували своїм життям заради порятунку інших.
Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ. Цитата з художнього фільму американського кінорежисера Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Ці слова стали ключовим гаслом пам'ятного заходу, що відбувся в Одесі до Всеукраїнського дня праведників народів світу та збігся з відкриттям скверу Голокосту після реставрації. Серед присутніх на заході представники місцевої влади, духовенства, представники регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та нацистських концтаборів. Також захід відвідали нащадки тих українців, що рятували євреїв під час Другої світової війни з різних країн світу. Присутні гості вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу.
Мы в Одессе, когда в девяносто первом году организовали Ассоциацию евреев, бывших узников гетто и нацистских концлагерей, мы начали заниматься выявлением людей. Мы нашли двести пятьдесят, двести пятьдесят праведников народа мира. Только в одной Одессе. Поэтому второе место, которое занимают поляки, третье место, которое занимают Нидерланды, и четвертое место, которое занимает Франция. И мы считаем, что украинские праведники народов мира и праведники мира других стран были спасены более ста тысяч еврейских детей, стариков и женщин. И за это низкий поклон.
За підтримки меценатів та небайдужих людей у сквері Голокосту до урочистої дати завершено ремонт фронтальної частини меморіалу. Встановлено сто десять табличок з іменами праведників світу. На одноіменній алеї висаджено сто десять кленів.
За даними музею Яд Вашем, звання «Праведник народів світу» було присуджено майже двохстам мешканцям Одеської області. Їхні діти та онуки добре пам'ятають уроки історії. Кожна з них вражає у серце.
Серед чисельних гостей пам'ятного заходу були ті, хто поділився своїми історіями з нашою знімальною групою. Кожна з цих розповідей зворушує до сліз. Наприклад, історія одеситки Людмили Клейнер.
Спасительницей нашей семьи, меня и папы, была моя мама. А, благодаря ее отчаянию, ее любви к жизни и к нам, мы живы были после войны. Э, а когда Одессу оккупировали, я уже говорила, что мы не эвакуировались, потому что мама не могла бросить своих двух вдов, сестер с детьми. Э, Когда, к- каким образом она спасла папу? Его отправили в Нерубайское, и он там был до сорок третьего года. Но когда э, фашисты обнаружили катакомбы, а он жил у женщины с ребенком, он решил уйти. И он ушел в сорок третьем году, на второй сутки его поймала военная полиция, и он до конца войны провел уже в концлагере гетто Сливина.
Почула наша знімальна група й зворушливу історію одного з онуків праведників народів світу.
У мене ніхто не постраждав під час війни, але бабуся і дідусь стали праведниками мира. В тисяча дев'ятсот сорок другому році вони спасли сім'ю із трьох чоловік і на Музеї Яд Вашем під номером сорок сім на стелі їх ім'я написані. І крім того, загальний номер їх шість тисяч чотириста сорок один. Я хотів би сказати, що, хотів би сказати, що ці люди стали прикладом для сьогоднішніх днів.
День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, відзначається щорічно чотирнадцятого травня. Цю традицію було започатковано відповідним указом Верховної Ради України у дві тисячі двадцять першому році.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.